Потребує сьогодні, бачимо, серйозного вирішення питання сплати туристичного збору громадянами, які надають послуги з тимчасового проживання в приватному секторі. 50-60 громадян приймає, вартість мінімального проживання в приватному секторі, я думаю, що сьогодні за 50 гривень ви знайдете. Ви можете простим арифметичним множенням зробити, скільки люди можуть піднімати за один день. Як не прикро, з державою ділитися не хочуть. Коли дільничий або працівник міліції, або податкової прийде, заявляє, що це мої родичі. А якщо прийде на подвір'я, скаже, що це моя приватна власність. І нас тоді вже... А розраховувати дуже на свідомість громадян сьогодні не приходиться.
Ну, от якщо так проводити, щоб людина і той податок з фізичних осіб там в межах 200 гривень платила з маєтку, як ви це пропрацьовували чи ні?
Розумієте, 200 гривень по мірках Світязя сьогодні – це не гроші.
Ну це копійка, але ви кажете, що вони і копійку то не платять, да?
Те ж саме, що 300 гривень. Самі свідомі 100 тисяч в минулому році поступило, 100 тисяч таких, так? Там, де були, там, вибачте, корови, свині в хлівах, сьогодні, каже, мені краще тримати в цьому хліві 7 косарів, тобто називають косарями відпочиваючих, аніж тримати твою худобу.
Ось ці проблемні моменти вирішити не шляхом тиску, там, контрольних закупок і так далі, шляхом страху перед якимось відповідальністю, перед санкціями і загрозами, а шляхом мотивації і, власне, підвищення свідомості.